Дорогенькі, якщо ви на дієті, але вам хочеться чогось солоденького, то цей рецепт для вас. Нам потрібно 2 стиглих банана, 40 г какао-порошку, трошки малини, 30 г горіхів кешю, 2 яйця, дрібка сіль, 4 чайні ложки цукру або цукрозамінник та розпушувач для тіста. Весь десерт – це 750 калорій. Всі інгредієнти ставлю в блендер. Банани, яйця, какао, розпушувач для тіста, цукор, дрібка солі. Якщо у вас нема блендера, то банани можна розм'яти виделкою. До речі, якщо не поставити горіхи, то десерт взагалі буде мати 600 калорій. Форму змащую вершковим маслом, розтопила попередньо, виливаю тісто, додаю кешю і ставлю в розігріту на 180 градусів духовку на 25 хвилин. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал.